Всім привіт, друзі! Приїхав сьогодні в ліс перевірити бджоли, як вони тут сидять. Сидять спокійно, все чудово. Але сьогодні мова буде і про бджільництво, але в основному про деяких коментаторів, які коментують на каналах. Я думаю, що на каналах, не на одному каналі, а скоріш все бігають по каналах і пишуть. Про що буде йти мова? Про бджільництво. Скажімо, я там, ви, думаю, знаєте, та й кожний канал агітує за заняття бджільництвом. В принципі, як навіть якісь канали і не агітують, але все одно допомагають, скажімо, інформацією бджолярам, початківцям, які завели там собі пасіку. І у кожного канала є своя подача інформації. Хто більш доступно пояснює, хто менш доступно, то вже таке. Я думаю, це зрозуміло, що всі канали нібито для допомоги бджолярам. Ну і така нібито пропаганда бджільництва. І мені там прилетів один коментар. Пропаганда бджільництва – це пропаганда бідності. Якось так приблизно написав. І до чого цей коментар? Як його віднести? Ніби заняття бджолами займаються тільки бідні. Ну і нехай. Але давайте розберемося по порядку. Добре, бідна людина зайнялася бджільництвом. Що вона втратила? Вона і так бідна. В неї з'явилися продукти бджільництва, мед і так далі. Я вже не буду, мед — це ніби, можна сказати, побічний такий продукт. Все є. Перше, що вона отримує – задоволення. А ті люди, які просто сидять на дивані, пишуть такі коментарі, воно десь в глибині душі теж би хотіло зайнятися. Але дивиться, то невигідно, мед ні по чому, і починає психувати. Таким людям дай і мільйон. Їм все одно буде мало і все одно все буде не так. До чого я все це веду? Я в себе на каналі завжди кажу: займайтеся бджільництвом, це цікаве заняття. Де я казав, займайтеся бджільництвом, і у вас зразу підуть мільйони, і ви станете найбагатшим в Україні? Ну, просто дивують люди, які, ну, якісь межують з неадекватністю. Пояснюю, в кого нема нічого, будуть бджоли, буде мед, будуть продукти, буде якась копійка. Не займаючись бджолами, у вас не буде бджіл, не буде меду, не буде тої копійки. Ноль. Копійка. Що краще, одна копійка чи ноль?
Повторюсь, не про мільйони розказую. Звісно, в кого є там, як то кажуть, такий напор і бажання, то він потрошку-потрошку, рік за рік і свою пасіку збільшить до таких масштабів, що може заробляти вже і непогані гроші. Перш за все, це бджільництво, це вже як спосіб життя. Хто почав, той буде тримати вже неважливо яку кількість сімей. Та й тим більше, 90%, я думаю, людей, які хочуть зайнятися бджільництвом, вони не думають, що там їм потрібно заробити якихось грошей. Вони хочуть взяти собі там 5-10 вуликів для себе, для своєї сім'ї, ну і близьких. Але інформація їм потрібна, як зайнятися там, чи з мінімальними затратами, чи зробити якісь маніпуляції на пасіці. І вони йдуть на канали і шукають, і вже вибирають того, хто їм більш-менш доступно розповідає. Що це за такий коментар? Пропаганда для бідних. Бджоли можуть і хочуть тримати всі. Це не залежить від гаманця, в кого який є. Просто коли в людини є можливість, вона може собі придбати, скажімо, якісь вулики там вже самі наворочені, в кого нема можливості, робить прості вулики і так далі. Але той коментатор, в нього на плечах сидить велика жаба, і воно бігає по каналах і там щось печатає, бризгає слюною і раде саме собі. Дурачок, одним словом. Ще один такий коментатор там цілу петицію написав, що через такі канали, які розповідають, що займайтеся бджільництвом, мед ні по чому, бджіл повно, бджолярів повно, нікому той мед не потрібний. В нього теж, друзі, жаба ще більша, можливо, сидить, ніж в першого коментатора. В першого то просто нема бджіл, нічого, він там собі просто печатає. А в цього, мабуть, є і бджоли. І горить. Горить в нього одне місце. Так, можливо, бджолярів і багато, але, як я вже й казав, їх багато і в ту ж чергу мало. Два, три, чотири вулики, п'ять. Ці люди, вони не здають тоннами. Вони собі взяли там, який сезон взяли, який сезон не взяли. Вони займаються в основному для душі, для себе. Десь якоїсь перги взяти, десь якогось прополісу, меду.
Це вам не конкуренти, той бджоляр, який зробив 5 вуликів, хай навіть 10. І трьом сусідам продав меду. Ну, це ж, ну, смішно просто. Тягатися з якимись, в кого там тисячі вуликів і так далі, сімей. Ось такі, друзі, коментатори, яких я виділив, бо це було буквально недавно. Я з такими навіть і не починаю якийсь діалог. Вони дружно летять в бан і там кусають собі лікті, тому що це... Як я починав канал, я ще пробував там якось достукатись, щось, може, і доказати, і розказати, але в основному це ні до чого не призводить. Як то кажуть, стіна. Тому зараз я їх відправляю туди, де їм і місце, щоб вони не псували ні мені потім настрій, ні моїм підписникам. Читати якусь дурницю — це не потрібно. В кожного свій шлях. Є бджолярі, є бізнесмени, є депутати, політики і так далі. Не всі будуть займатися тільки тією справою, яка мільйони приносить. Да й ще таке питання. Як ти гориш, тебе задівають ці канали, які ти дивишся, чого ти дивишся про бджоли? Чого ти бігаєш і там печатаєш? Включи кіно, дивись кіно. Ну, що ти хочеш кому доказати? Пусте місце. Так що, друзі, нікого не слухайте, займайтеся бджільництвом, робіть пасіку, яку ви бажаєте за потрібним. По кількості сімей. Я розумію, все прекрасно розумію, яка ситуація в нас. Кожен по можливостях. Зараз все дуже складно, але тим не менше опускати руки поки рано. Все на цьому. До побачення. До скорої зустрічі.